Я дякую за запрошення. Ну, нетривалий час пройшов з нашої останньої зустрічі з вами, але під час роботи в військових частинах, де проходять службу військовослужбовці, призвані під час мобілізації, і в п'ятницю голова обласної державної адміністрації особисто працював, я разом з ним в місцях, де частини виконують завдання бойові ті, які їм визначені. Ну, в зв'язку з цим я до вас хочу довести взагалі, тому що у суспільства нема у деяких уявлення, що воно відбулося, з якою метою і що воно далі буде відбуватися. Ну, по-перше, я мовою оригіналу зачитаю вам, що таке мобілізація. От. А потім поясню, що для того потрібно було зробити, де були якісь негаразди з цього приводу. Тому що ті запитання, які є у військовослужбовців, які зараз проходять службу, призвані з нами були, у них є певні проблеми, ті, які ми разом з вами повинні їх вирішувати і допомагати. Мобілізація – це комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройних сил України і інших військових формувань, сил цивільного захисту на організацію штату воєнного часу. Мобілізація може бути проводиться загальною, тобто коли в країні оголошується воєнний стан і вся країна переводиться на функціонування в умовах воєнного стану, починаючи з органів державної влади, підприємств, установ, організацій всіх форм власності і Збройних сил, і інших військових формувань відповідно до виконання цих завдань, які на них покладені, в цілому всій державі. Або вона може бути частковою, як було оголошено виконуючим обов'язки президента 17 числа відповідним указом. Крім того, мобілізація може бути цільовою. У випадку стихійного лиха, якогось надзвичайного стану, як приклад, цільова мобілізація проводилась в 1986 році після аварії на Чорнобильській атомній станції. Вона може бути оголошуватися відкрита чи прихована. У нас вона була оголошена відкрита по засобах масової інформації, а якщо вона проводиться прихована, значить вона доводиться окремими директивами, розпорядженнями через ті засоби зв'язку і канали, ті, які не дають можливості цю інформацію розкрити.
В рішенні про проведення мобілізації Президентом України визначається вид, обсяги, порядок і термін її проведення, що було здійснено в указі президента. Як вид, вона була оголошена частковою, обсяги були визначені 20 тисяч, порядок і термін її проведення був визначений окремими директивами безпосередньо для Збройних сил, і срок – це 45 діб. 45 діб – це термін, під час якого проводилася часткова мобілізація. Це не термін перебування військовослужбовців, призваних під час мобілізації в складі Збройних сил України, а термін, під час якого вона почалась і закінчилась відповідно на початку травня місяця. Всі військовослужбовці, призвані під час мобілізації, будуть демобілізовані під час оголошення указу про демобілізацію. Чому виникли певні проблеми? Зараз я попитаюся вам такою простою мовою дати пояснення. Напередодні цього всього, що стосується мобілізації, була повинна проводитися в державі мобілізаційна підготовка. Вона стосується всіх структур, починаючи від органів державної влади, закінчуючи звичайними громадянами. Тобто органи державної влади визначають підприємства, установи, організації, які за державними замовленнями під час оголошення мобілізації, з оголошенням якої наступає особливий період, повинні в найкоротший термін перепрофілювати свої производства на производство продукції військового призначення. Це робота, яка повинна була проводитися, що стосується бронювання військовозобов'язаних, ті, які будуть забезпечувати під час воєнного стану, ведення бойових дій, існування економіки і забезпечення нормального життя громадян. Все, що стосується енергетики, транспорту, там, структур охорони здоров'я і інших всіх. І також це стосується звичайних громадян. Кожен військовозобов'язаний, от там були такі проблеми зараз пов'язані зі станом здоров'я, повинен був у семиденний термін з моменту зміни його фізичного стану, тобто захворювання, то, яке надає право звільнити його від військової служби, чи сімейного стану. З'явилась така ситуація, що він став опікуном над родичем, над своїм якимось там батьком, мати, дитина. Чи народилась п'ята дитина, я пізніше назову тих, хто має право на звільнення від військової служби під час мобілізації. Він повинен був в семиденний термін з'явитися в військовий комісаріат і повідомити про це відповідний Працівників, які внесли зміни в його облікові картки і зняли з військового обліку. На жаль, ви знаєте, в якій ситуації була країна до цього. Це планомірно доводилось і стан економіки, і стан Збройних сил, і решта напрямків, ті, які повинні були в найкоротший термін поставити Збройні сили на ті напрямки і в такий стан, що вони могли почати виконувати в найкоротший термін свої завдання. Не вистачало обмундирування, не вистачало палива і інші всі ті моменти, які державою вирішувались з моменту їх з'явлення цих проблем. Але це дуже важко було робити, але той обсяг завдань, який був визначений указом президента, Збройними силами України, зокрема ті, що розташовані частини підрозділи і обласного військового комісаріату в області, завдання було виконано. У нас в зв'язку з тим, що було призвано певна кількість людей і виникло у них певне питання, чому там ми потрапили, чому інші не потрапили. В зв'язку з тим, що частини формуються як організм, який повинен злагоджено виконувати свої завдання, то призов здійснювався за військово-обліковими спеціальностями і військовими званнями на ті посади, які у нас є підготовлений ресурс. Визначені організми були призвані військовозобов'язані, які стали військовослужбовцями. Але на цьому завдання мобілізаційне обласного військового комісаріату і в цілому області не закінчено. Під цю часткову мобілізацію, як вже я наголошував, було призвана певна кількість, яка була визначена указом президенту, і в ті частини, які нам були визначені мобілізаційними директивами. В першу чергу мобілізаційного розгортання ми три організми призивали і невелику кількість ресурсів подавали за межі області. В другу чергу мобілізаційного розгортання ми відмобілізували батальйон територіальної оборони. І якщо вийде знову указ президента про проведення знову часткової чи загальної мобілізації, ми будемо відмобілізовувати і укомплектовувати решту військових частин. Ну, що стосується громадян, які не підлягають призову по мобілізації, це я вам зараз назову по Пунктам, щоб ви мали уявлення. Ну, по-перше, то, що я казав, це заброньований на період мобілізації. Я думаю, що пояснювати другий раз це не потрібно. Визнаний відповідно висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби. Про що я теж казав. Чоловіки, на утриманні яких знаходяться 5 і більше дітей. Вони можуть бути призвані тільки за власним бажанням і за місцем їх проживання. Жінки, на утриманні яких перебувають діти віком до 16 років. Також за власним бажанням можуть залишитися в Збройних силах України, але також за місцем їх проживання. Зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують, відповідно до законодавства України в разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Народні депутати України і інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках. Наприклад, ті, хто знаходиться на спецобліку, це працівники Міністерства внутрішніх справ, прокуратури, Міністерства з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України. Що стосується порядку, як це повинно було здійснюватися, як нам і здійснювалося, що під час початку мобілізації військовозобов'язані, які знаходились на пунктах попереднього збору, повинні були, якщо у них були скарги на стан здоров'я, заявитися і військовим комісаріатом були б направлені на проведення військово-лікарської комісії. Але в зв'язку з тим, що багато було бажаючих, які факти такі були і приховували навіть свої захворювання. А після того, як я казав, що військова служба – це дуже велике навантаження і фізичне, і психологічне на людину, то після того, як деякі почали це не витримувати, з'явилися скарги і таке інше. Але керівництвом Збройних сил України, зокрема нашим командувачем, на нараді було визначено завдання, що стосується командирів військових частин і військових комісаріатів. Ті люди, яких були захворювання до призову на військову службу, повинні встановленим порядком звернутися по команді, пройти зараз військово-лікарську комісію і у випадку признання їх непридатними, вони будуть демобілізовані. Інший напрямок – це що стосується сімейного стану військовослужбовців, які призвані на військову службу. Також за відповідним рапортом, направленим по команді, районний військовий комісаріат здійснює дослідження сімейного стану цих військовослужбовців, вони таким же чином будуть звільнені і демобілізовані, якщо це буде відповідати чинному законодавству, яке діє на сьогоднішній день.